It's been a while, tell me how's life? Time really fast, can't believe it's been like six months already. How's your family now? It's all coming back, the times that we had. Love like no other, care for each other. The memories come back, this time of year, just like that.
Добрий вечір, ми з України. В цьому відео буду відповідати на запитання, показувати розпаковку, так як я у мами шопоголік. Ну, дещо в мене просто закінчилося, дещо мені просто подарували, тому <laughs> буде розпаковка. Перше запитання було про калітку, ой, про калітку, про наш домофон а, та про автоматику та наші ворота. Довго-довго ми збиралися зняти це відео, і я думаю, так, треба ж передивитися, що ж я взагалі на цю тему знімала. Я знайшла всі відео, які я знімала на цю тему, про домофон, все, там виявилось не одне відео, а навіть і три, якщо не помиляюсь, про ворота наші з автоматикою також, тому всі посилання я залишу знизу під цим відео, ви зможете перейти та ознайомитись з усією інформацією, яку я знімала на цю тему. Я подивилася і, ну, дійсно не потрібно все-таки знімати мені ще одне відео, тому що там дуже ми все детально розказали, прям з самого початку, як купили, з розпаковки до самого кінця. Зараз ми вже не пам'ятаємо стільки деталей, про які ми розказували в цих відео, тому буде краще, якщо ви просто перейдете на ті відео і подивитесь. Посилання буде знизу під відео. Ще в мене питали за догляд за волоссям. У мене <laughs> є три бренди, яким я користуюсь. Є те, що в мене на постійній основі, і ще є один бренд, який я купую, коли в мене там щось, ну, чи набридає, чи закінчується. І ще нещодавно я пробувала догляд за волоссям від бренду Rituals. Отже, питали про догляд та відгук за оці засоби. Що можу сказати? Ну, шампунь як шампунь, <laughs> кондиціонер теж, ну, нічого особливого. Тут взагалі, як звичайні шампуні-кондиціонер, вау-ефекту не було. Єдине, що мені вони підійшли, у мене нічого не чешеться, нема проблеми і нема лупи від нього. Не викликає, тому можу вважати, що вони мені підійшли. Але сказати, що прям вау, супер, буду тільки їх брати постійно, я не можу сказати. Те ж саме, ще є один бренд.
Семі Деліно. Тут в мене, правда, залишився тільки кондиціонер, і його так вже малувато. Шампунька закінчилась, це вже в літровому об'ємі. Я купувала в маленькому, десь двісті п'ятдесят мілілітрів, якщо не помиляюсь, був об'єм. І потім я перейшла на такі літрові, але оці літрові, вони не дуже зручні, тому що, по-перше, тут такий плотний пластик, бачите, ну, дуже плотний, і нема цієї штучки, як воно там, щоб прискати, <laughs> забула. Ну, зрозуміло, незручно. Виходить, що воно коли закінчиться, потрібно от в такому положенні його тримати і оце прям видавлювати, видавлювати, щоб воно там щось вилізло. Ну, це, коротше, не дуже зручно, тому я тут залишила і вже нову шампуньку не докуповувала. Це Міделіна, але вирішила, що якщо я буду брати, то тільки в маленькому об'ємі, бо в великому, ну, взагалі незручно, блін, а в маленькому швидко закінчується. Ось така проблема. Стосовно оцих баночок, вони дуже зручні. Такі, бачите, тут м'який пластик, дуже комфортні, гарні, ну, класні. <laughs> Одним словом, єдине, я не знаю, чи є в великому об'ємі вони. Та як вони виглядають, також не знаю. От. Те, що в мене завжди на повторі, те, що я вже багато разів вам показувала, це е, догляд за волоссям цього бренду. Посилання, де я це купую, я залишу знизу під відео. На цей раз я взяла <laughs> вже великі бутильочки такі, не маленькі, на двісті п'ятдесят мілілітрів, а думаю, ну скільки ж можна гратися з маленьким розміром. Вже як брати, то брати. Тому взяла. І тут класно тим, що тут от є оця штучка, якої не вистачає отут. І мені дуже цікаво, чи я, по ідеї, можу потім цю вдягнути сюди. Треба буде спробувати. Оце взагалі підходить мені дуже сильно, дуже подобається. У мене тут ем, з шимером. От, я вже огляд знімала, що це за догляд, як ним користуватися, ефект на волосся, особливо літом, коли сонячні промені на волоссі, ох, як воно <laughs> прям виблискує. У мене від природи волосся блискуче, а з оцим доглядом прям, ну, взагалі. І що мені ще подобається саме в цьому догляді, це те, що волосся, коли ви вже навіть чисто намилили, да, змиваєте, волосся вже шовковисте. Після оцих засобів та Rituals, якби, да, такого ефекту нема. Вау-ефект є тільки, тільки від цього бренду в мене на волоссі. У мене взагалі багато чого є з цього бренду.
Там і олійка для волосся, і праймер для волосся, і мус для волосся. Я вам це все також показувала, вже не буду діставати, як цим користуватися, що це за засоби. Можете пошукати в моїх минулих відео. Ще мені подарували також два засоби для волосся цього бренду. Я ще не розбиралася, що це, треба буде почитати. Це для волосся і те, і те. Треба буде розібратися. Єдине, що я <laughs> не витримала, це прискнула на себе. От щось таке прям... Давайте ще раз прискну, бо такий класний запах. Правда, це треба прискати на вологе волосся. Да. Це, типу, як для того, щоб розглажувати волосся. Ой, як пахне. Ох. А оце ще не знаю, це ще не розібралася, але от такі засоби буду ще розбиратись. Класно. Ну, видно, да? <laughs> Фанат чого я. Так, ще були запитання. Думаю, з волоссям все пояснила. Посилання, де я купувала ось це, залишу знизу під відео. Ось ці товари. Ну, я купувала на мейкапі. Оці засоби я купила на Чорну п'ятницю зі знижкою двадцять п'ять відсотків за тисячу чотириста двадцять чимось хвостиком. <laughs> Вже точно не пам'ятаю, скрін сюди прикладу. Так, ще просили показати в коментарях оцю частину кімнати, ну, саме цю пічку. А, тут раніше готували їсти, тому що під оцим всім тут як, ну, як плита стара. О, там такі кола. І там, як я розумію, раніше готували їсти. От. У нас вона не працююча, але колись вона працювала. Бачите, вона така трошки кривенька. Тут є тарілочки гарні, вмуровані <laughs> чи приклеєні. Вона така, знаєте, цікава, прикольно виглядає. От, але ми будемо її прибирати, і ця стіна в нас буде рівна. Планую найближчим часом зняти рум-тур нашого будинку, де ми живемо два роки, на згадку, для того, щоб потім в майбутньому передивлятися і згадувати, як тут що було. Тому що, як ви знаєте, в наступному році ми плануємо тут ремонт робити. Ну, я думаю, вам буде цікаво також подивитись на наш рум-турчик, покажу вам, <laughs> що в нас тут є, чого нема і як ми живемо. Тепер наступне питання – догляд за... Який в мене догляд за лицем, за шкірою. Я також нещодавно показувала детально прям. З того моменту, як я показувала, нічого не змінилось.
Користуюся тим самим. Значить, обов'язково гідрофільна олія. Міцелярку я не використовую, бо у мене від неї проблеми. А гідрофілка просто ідеально. Це з магазину Cosibella. Дуже мені ця подобається, ця просто <laughs> на даний момент мій фаворит. Потім я користуюся такою умивалкою від Skintra. Після цього у мене такий тонік, також від Skintra. Потім я можу використовувати чи сироватку в мене від The Ordinary, чи пілінг також від The Ordinary, але пілінг я зараз рідко використовую, тому що нема необхідності в мене якось. І в самому кінці вже крем. От. Взагалі, в день я іноді користуюсь сонцезахисним кремом, але зараз я лінуюсь і частіше за все використовую саме оцей крем з пребіотиками. Дуже подобається, але він в мене закінчується. Добре, що я дівчина запаслива, в мене є ще одна паличка в запасі. Такий в мене догляд за обличчям. А зараз у нас буде невеличка розпаковочка. Діма мені зробив подаруночок. Він любить, так, знаєте, щось цікаве знайде і мені замовляє, і собі там заодно. Ну і в мене теж таке буває. Така цікава коробочка. Я ще таких <laughs> коробочок, чесно кажучи, не бачила. Прикольно. Що там написано на дні? Ми були, ми є, ми будемо. Класно, да? Так, ну давайте мою коробочку відкриємо. Я на новій почті вже це міряла. Щоб розмір підійшов, все було добре. Так. Ой, тяжкенько щось іде. Я так його, знаєте, запхала <laughs> назад. Так, бачите, тут такий, якби, чохольчик іде для взуття, для зберігання. На шнурочку. У Діми теж такий. І взуття. Так, зараз подивимось, скільки коштує. Називаються вони дутики. Тисяча, ну, грубо кажучи, тисяча п'ятсот гривень, там трошки менше. За одну пару. У Діми точно такі самі, тільки іншого кольору. Він вже в них ходить. Розмір я ношу тридцять сьомий, але тут тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розмір, тому що вони такі трохи, трохи як маломірки. От, отже, якщо у вас тридцять сьомий розмір, то вам підійде такі. В мене є схожі. Мама нам колись дарувала. Там трошки інша підошва. Ну, схожа, але трохи інша. А так, в принципі, така сама тканина, таке саме наповнення.
Тільки моделька трохи інша, без оцієї частини йде. Дуже мені подобається, їх можна прати в пральній машині. Єдине, що я прала, не розлізлись, все добре, але не, від, не відіпралось взагалі. От по болоту ходила, і воно, коротше, не відіпралося, але то в мене були вуличні, ну, якби дачні. Я в них так ходила, в принципі, не страшно. От, а ці в мене вже будуть такі <laughs> більше на вихід під мій пуховичок. Зимою в них ходити дуже класно. Вони в мене тут прошиті, на резинці. Наповнення тут таке м'якеньке, тепленьке. От, ну, взагалі дуже класні, вони такі легенькі. Прям дуже-дуже. Подивимось, як будуть ці по якості, як будуть довго вони носитись, тому що Діма в них також ходив по вулиці, працював, ну, в схожих таких. Але в нього тут якби тріснула підошва, бо він <laughs> лопату там щось копав, викопував і тріснула підошва, але в мене цілі. От, я думаю, що вони в мене будуть довго служити. От, ну, дуже-дуже класні. Як, тут матеріал такий, знаєте, як у курточок, як у пуховичків. От тільки я не пам'ятаю, вони наче промокають. Чи ні? От тут я не скажу, не пам'ятаю. Коротше, такі класні. Дуже прям мені подобаються. Такі, такі гарнюнькі. Так, зараз подивлюся, бо точно знаю, будете питати, де Діма це замовляв. Діма купував в інстаграм-магазині, введіть оцей галоша, і ви їх знайдете. А можете замовляти на сайті. Галоша Київ точка ю а. Роблю зараз одну смакоту в чай. Ми з Дімою любимо пити трав'яні чаї. Я купила таку обліпиху. Я її перемолую, переб... ну, збиваю з водою, трошки воду, воду додаю, і меду додаю. І потім це все переливаю в такі формочки для льда і заморожую. Потім оці, оцей льод можна додати в чай, буде дуже смачно. Міняємо зараз фільтри під раковиною на от такі.
Да. О, дивіться, які гарні.
Зараз всі чорні, ми не можемо зрозуміти, де які, <laughs> бо все чорне.
Всі гра. Он, он просто жесть.
Да. Це скільки ми вже не міняли? Їх треба раз в півроку міняти, а ми щось...
Ну, ми десь вже півтора наміняли.
Да.
Ну що?
А от будемо міняти на такі. А у нас EcoSoft, це Made in Ukraine, з, зі зворотнім осмосом. Правильно?
Угу.
Питна вода дуже класно виходить.
Нам подобається.
Да, ми купили такі фільтри. Це наборчик. Ну, вони там різні є. Це вугілля, потім біла якась тканина і, напевно, від жорсткості.
Так, окей. Оце точно. Це перше.
Угу.
Іде.
Отаке.
Витягуємо його.
Міняємо. Це ставиться сюди. Не навіть, ну он які.
Да, я думаю, що то тканина.
Да. Ось перше. Так, потім другий. Це такі.
Коротше, займаємось такою штучкою.
Ага.
Вон, дивіться, зараз мию. Отаке прям чорне, прям, це капець. І це кожна колбочка така. В чомусь такому. Одному.
От таку херню ми п'ємо.
Угу.
Якщо без фільтру.
Ну.
Вже ж цікаво стало, скільки, скільки людина, якщо немає такого фільтра, за все життя з'їдає такого гівна.
Вам покажи, що тут. тут. Ага.
Цікаво, скільки десятків кілограм чи сотень.
А що це взагалі? Якісь водорослі чи що це?
Да ні, це коротше.
Бачу, воно риже. На руках рижа.
Залізо.
Угу.
Прикол взагалі.
Ну. Нічого, бачите, майже вимила.
Угу.
На цьому буду прощатись з вами. Зустрінемось дуже скоро, на наступному тижні. Слава Україні, слава З С У!
I didn't cry when you and I said goodbye. But then.